Доброго дня! Радий вас вітати! Приготуйтеся, малята, буду віршики читати, а вірші ті непрості, в них сховались приклади. Півень залетів на тин, а там півник ще один. Скільки півників усіх, полічи-но швидше їх. Два півника. Ось листок і грибок, ще листок і грибок. Скільки є усіх листків, скільки всього є грибів. Два листочка, два грибочка. Наш Панас свині пас, не вміє полічити дві свині і ще одна. Скільки свиней, діти? Два додати один дорівнює три. Три маленьких киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Три додати один дорівнює чотири. Наша Галя м'ячик має, а у Іри їх чотири. Полічи усі м'ячі. Один додати чотири дорівнює п'ять. Троє каченят і двійко курчаток вийшли вранці рано погуляти. Скільки всього їх? Давай рахувати. Три додати два дорівнює п'ять. Були у нашому дворі два горобці, три снігурі. Хто може скласти лік птахам, всім горобцям і снігурам? Два додати три дорівнює п'яти. Швидко їде Федір на велосипеді, а за ним ще п'ять хлоп'ят. Скільки хлопців їде в сад? Один додати п'ять дорівнює шість. Йшли два їжаки, несли по три буряки. А ви їм допоможіть буряки ті полічить.
Три додати три дорівнює шість. П'ять метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Полічи пошвидше всіх цих метеликів прудких. П'ять додати один дорівнює шість. Є дві фарби у Сергійка і чотири у Андрійка. Скільки мають фарб малята, ви зумієте додати? Два додати чотири дорівнює шість. Шість малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Панас. Скільки разом стало нас? Шість додати один дорівнює сім. Скачуть жабки, ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут п'ять жабок, а там дві. Скільки жабок у траві? П'ять додати два дорівнює сім. Подивіться угорі на ялинці снігурі. Тут чотири і три там. Дайте лік всім снігурам. Чотири додати три дорівнює сім. В магазині хлопчик плаче, полічить не може здачі. 2 копійки в нього і п'ять. Скільки буде, як узнать? Два додати п'ять дорівнює сім. У Надійки 3 копійки, а Світлана має п'ять. Поможіть ви цим дівчатам копійки порахувати. Три додати п'ять дорівнює вісім. П'ять веселих гусенят плавало на річці. Троє ще прийшло сюди. Скільки їх на річці? П'ять додати три дорівнює вісім. Вісім птиць зліпив Семенко і одну мала Оленка. Друзі, ви б не полічили, скільки діти птиць зліпили.
8 додати 1 дорівнює 9. У Оксаночки в руці є 4 олівці. У її подружки Іри, ось погляньте, теж 4. Полічіть-но всі оці кольорові олівці. 4 додати 4 дорівнює 8. 8 сливок з'їв Семенко і одну мала Оленка. Друзі, ви б не полічили, скільки сливок діти з'їли. 8 додати 1 дорівнює 9. Ішла лелека по воді і шукала жаб собі. Дві сховались у траві, шість в осоці молодій. Скільки жабок заховалось, щоб лелеці не дісталось? 2 додати 6 дорівнює 8. Ідуть корови бережком. Тут 4, а там 6. Скільки всіх корів разом? Хто з вас, діти, відповість? 4 додати 6 дорівнює 10. Хрю-хрю, бурчить гладка свиня. Лічити утомилась я, синочків 5 і доньок стільки ж. Всього дітей у мене скільки? 5 додати 5 дорівнює 10. Ну що, малята, усі приклади розв'язали правильно? Тоді настав час для веселої руханки, а я з вами прощаюсь. До побачення!
Всім привіт, я зайченя, я Йду навмання, через гриб, через пеньок, я стрибаю скік-скок. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня, біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене. Лапками чап-чап-чап-чап, вушками кляп-кляп-кляп-кляп, хвостиком ля-ля-ля-ля. Всі танцюйте, як я. Я зайченя, я зайченя, танцюю весело я щодня, стрибай, як я, 1, 2, 3, веселу руханку цю повтори. Я зайченя, я зайченя, танцюю весело я щодня, стрибай, як я, 1, 2, 3, веселу руханку цю повтори. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня, біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене.